Привіт усім! Співачка-зрадниця Анна Сєдокова після самогубства екс-чоловіка, спортсмена Яніса Тімма показалася у лікарняній палаті. Артистка досі намагається усвідомити, що коїться довкола неї. Скандальна співачка у своїх сторіс не спиняє ділитися емоціями від трагічного інциденту. Так, на кадрах Анна з набряками і заїканнями від сліз показалася у стінах лікарні під крапельницями. Цікаво, що згодом артистка видалила контент. Крім того, у російських ЗМІ шириться інформація, що батько загиблого латвійського баскетболіста продовжує тероризувати співачку. На думку чоловіка, саме вона винна у смерті Яніса, а за його життя ще й перешкоджала його з сином спілкуванню. Нагадаємо, сімнадцятого грудня стало відомо про смерть Яніса Тімма. Колишній чоловік Анни наклав на себе руки у день її народження у своєму будинку. Після резонансної новини звинувачувати у самогубстві спортсмена почали співачку. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.